Вирішив великий банк перевірити надійність свого нового сейфу. Закрили в сейфі 100 тисяч долярів і доручили командам американців, японців та українців зламати сейф в повній темряві за 10 хвилин. Першими спробували американці. Коли через 10 хвилин загорілося світло, виявилося, що комбінацію вони не підібрали. Японці за 10 хвилин підібрали комбінацію, але не змогли зламати внутрішні двері. До справи взялися українці. Через 10 хвилин працівники банку спробували включити світло, але безуспішно, і чують з темряви: "Куме, маємо 100 тисяч, навіщо вам та лампочка?" Попав українець в автокатастрофу. Доправили його в лікарню в реанімацію. Тут до нього кум проривається. Йому пояснюють, що не можна, потерпілий в комі, нічого не чує, не впізнає. А той з торбами-клумочками впрошує. Ну, пропустили його в палату. "Ой, куме, біда ж яка, а я тобі сальця приніс, огірочків, кварту горілки, а ти у комі". Тут голос з-під простирадла: "Кома ще не крапка, наливай".